Дніпропетровськ знову загруз у смітті. На житломасиві Північний люди скаржаться на недостатню кількість сміттєвих баків та звалище будівельних відходів. А недалеко від проспекту імені газети «Правда» на вулицях Котляревського та Жилваковського сміття не вивозять уже з місяць. Крім того, зараз на всіх звалищах купи опалого листя. Наші журналісти вирішили з'ясувати, чому так.
Это вот когда не вывозилось полтора месяца.
Це Лариса Неділько фотографувала безлад, який періодично виникає на смітнику. Каже, трьох баків на Іларіонівській 5 їм зовсім не вистачає, адже непотріб сюди зносять з усіх прилеглих будинків.
Седьмой дом 100 квартир, пятый дом 100 квартир, три, третий А 120 квартир и третий дом 150 квартир. Вот эти три бака, вы сами видите. Это просто катастрофически мало. Три дня они не приезжали, и полетел мусор в сторону.
Крім того, біля баків купи сміття. Люди жаліються, їм під вікна вигружають непотріб цілими машинами. І до Самарської райради скаржилися, і в 32-й ЖЕК писали. Не допомогло.
Строительный мусор вот этот вот выгружают машинами. Я кричу с окна, «Э, товарищи, что вы делаете? Куда вы под окна свозите хлам? А нам разрешил ЖЭК.
Житломасив «Північний», як і АНД район Дніпропетровська, обслуговує підприємство «Грінко Дніпро». Таку картину ми застали на вулиці Котляревського. Ось це результат невивезення сміття протягом місяця. Звалище збільшується з кожним днем. Непотріб навіть на деревах. Тут лише один смітник, і той пошкоджений. Решта баки для збирання пластику завалені звичайним непотребом. Звалище уже так розрослося, що заважає пішоходам.
Вот, вот это вот была дорожка, получается, мусор здесь лежал, ну и ветки. А ее, получается, уже и сюда завалили, все ближе и ближе.
На проспекті Воронцова картина в порівнянні з попередньою нібито краща, але й тут сміття вивозять несистематично. З одного контейнера непотріб забирає Дніпрокомунтранс, з інших двох – Грінко Дніпро. Троє заповнені вщерть. Мешканці багатоповерхівок винуватять у цьому жителів приватного сектора.
Весь частный сектор, который находится за нашим домом, несет свой мусор в наши баки. И мы ходим через мусор, и, м, в общем, и кирпичи, и все сюда сваливают.
На приватний сектор кивають і мешканці провулку Васильківський. Втім, додають, сміття тут не забирають теж більше місяця. Разом з набитими пакетами купи листя. Його сюди зносять двірники. Жителі незадоволені. Через це компанія може втратити клієнтів.
Я платю все время, вот, и регулярно, а теперь даже я не знаю, платить чи ні. За що.
Компанія «Грінко Дніпро» обслуговує у Дніпропетровську три райони – Самарський, Красногвардійський та АНД. Телефоном повідомили, мають всього 20% укладених договорів з жителями приватного сектора, тож скільки баків не поставили для багатоповерхівок, не вистачає.
Вся наша большая проблема это в том, что народ, живущий в частном секторе, не хочет заключать договора.
Втім, визнають і свою провину. На вулицю Котляревського та проспект Воронцова машини не заїжджали давно.
У нас был сбой по Воронцовке, поэтому мы в течение день-два Сейчас зачистим его.
Звалище у провулку Васильківський обіцяли прибрати вже до вихідних.
Также 19 прикрученный к нему, но там мы будем завтра зачищать и не габарит.
У свою чергу ми написали запит до начальника управління охорони навколишнього середовища міськради Олега Семенка і поцікавилися, чи штрафуватимуть сміттєперевізників за невиконання своїх обов'язків та що робити у місті з опалим листям. Чекаємо на відповідь. Софія Богуцька, Антон Логуш. Новини 11 каналу.